В Україні планують підвищувати податки. Мається на увазі П Д В та П Д Ф Л, ну в тому числі і військовий збір. Через брак бюджету, а я вам нагадаю, що ще у вересні двадцять третього року я писав в своєму телеграм-каналі про те, що як тільки, от пам'ятаєте, американці вперше не дали нам ті двадцять чотири мільярди доларів, тоді пішли розмови про те, що військовий збір будуть піднімати з півтора відсотки до чотирьох з половиною відсотків. І от саме зараз влада вирішила, що ну пора. Значить, дивіться, які ініціативи вони в принципі розглядають. Забрати у місцевих бюджетів ще якусь долю їх доходів та направити до державного бюджету. Також підвищити податки П Д В та П Д Ф Л і військовий збір з півтора до трьох або навіть до п'яти відсотків. Введення прогресивної шкали оподаткування, тобто чим більше ви заробляєте зарплату, тим більше з вас будуть списувати податки. І саме цікаве – це податок на розкіш. Кілька тижнів тому міністр фінансів Марченко вже заявляв отакі от наративи про те, що дуже багато щось українців почали купувати ноутбуки, нові машини, айфони. Значить, що українців достатньо грошей. А це негативно впливає на ситуацію в країні. Ну, тому що вони ж не можуть там просити у американців гроші, коли тут українці такі дорогі покупки роблять. І от він сказав, що треба затягнути пояси. От сьогодні голова комітету з питань бюджету Роксолана Підласа підтвердила ці самі наративи.
Де брати гроші?
Ми можемо говорити про підвищення податків, але я би тут, і точніше зараз такі розмови ведуться. Ви знаєте, що два бюджетоутворюючі податки, які найбільші, є найбільшими джерелами доходу державного бюджету, це П Д В та податок на доходи фізичних осіб, який включає в себе військовий збір. Якщо ви заробляєте від двадцяти тисяч гривень, наприклад, то ви могли би платити військовий збір не півтора відсотки, а три відсотки. І ви, і я, тому що ми знаємо, в депутати трошки вища зарплата, ніж двадцять тисяч гривень. Я думаю, що ми могли би платити і п'ять відсотків військовий збір, і це би допомогло. Перш ніж братися, наприклад, за ФОПів, можна подумати ще й про такі податки, як, наприклад, податок на розкіш. Тому що, незважаючи на війну, у нас величезна кількість автомобілів і дорогої техніки заїжджає в країну. Новий айфон, який коштує, я не знаю, шістдесят-сімдесят тисяч гривень, то він може оподатковуватись додатковим митом.
Ну тут просто правда в тому, що гроші треба, і ніхто, окрім українців, не може утримувати українську армію. Українці, які мають більше грошей, відповідно, можуть більше віддати на ці цілі.
Отож, друзі, тут питання не в тому, будуть піднімати чи не будуть, а питання в тому, коли саме будуть піднімати і наскільки. Тому що всі оці розмови про те, що інфляція падає, В В П росте, це все абсолютна брехня. Економіка України продовжує летіти в прірву. І як ви бачите, коли немає зовнішнього фінансування, наша влада починає тягнути це все з народу. Особливо смішно слухати про олігархів, які заробляють цілих двадцять тисяч гривень. Це ж можна оплатити квартиру, оплатити комуналку, ще й на продукти щось залишиться. Звичайно, з таких людей треба побільше згрібати податок. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.